Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці вісімдесят восьмій. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Тема нашого сьогоднішнього уроку – ознайомлення із задачами на знаходження добутку чисел. Діаграма, взаємозв'язок дії додавання та множення. Підручник. Завдання п'ятсот двадцять четверте. Заміни додавання множенням. Наприклад, два додати два, додати два, додати два, додати два і додати два буде дорівнювати. Яке число додавали? два. Скільки разів? шість. Тобто треба два помножити на шість. Відкрийте свої тоненькі зошити. Запишіть сьогоднішню дату класна робота. Запишіть завдання п'ятсот двадцять четверте та виконайте його письмово. Наприклад, два додавали шість разів, тому це дорівнює два помножити на шість. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Завдання п'ятсот двадцять п'ять. Виконаємо усно. Читаємо завдання. Назви компоненти і результат дії множення. Скористайся зразком. Ми з вами знаємо, як називаються компоненти при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Розглянемо перший вираз. сім помножити на шість дорівнює сорок два. Зразок. сім помножити на шість дорівнює сорок два. сім, перший множник сім. шість, другий множник шість. Добуток сорок два. Глянемо другий вираз. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Перший множник два, другий множник вісім, добуток шістнадцять. Поставте відео на паузу та вголос назвіть результати дій та компоненти дії множення. Завдання п'ятсот двадцять шість. Заміни множення додаванням і перевір, чи правильно знайдено добутки. Розглянемо перший вираз. три помножити на три дорівнює дев'ять. Запишемо його. Ми всі добре знаємо, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Отже, я записала три помножити на три, а добуток не записала, бо множення треба замінити додаванням. Замінюємо. Цифру три додавали три рази. Запишемо.
Дію множення замінили дією додавання. Тепер перевіримо, чи правильно зроблений вираз. три додати три буде шість, та додати три буде дев'ять. Отже, три помножити на три буде дорівнювати дев'ять. У першому виразі добуток знайдено вірно. Візьмемо другий вираз два помножити на чотири, запишемо та замінимо на додавання. Ми записали такий вираз два помножити на чотири, множення замінили на додавання, число два додавали чотири рази. Додамо два додати два буде чотири, додати два буде шість і додати два буде вісім. Отже, вираз два помножити на чотири буде дорівнювати вісім. У другому виразі два помножити на чотири добуток знайдено невірно, тому що два помножити на чотири буде дорівнювати вісім. Поставте відео на паузу і продовжіть замінювати дію множення додаванням та перевірте, чи правильно знайдено добутки. Запишіть вправу в зошит. Задача п'ятсот двадцять сім. Перше. Прочитай задачу, поясни схему та розв'яжи задачу. В одній коробці шість тістечок. Скільки тістечок у трьох таких коробках? Розглянемо малюнок. В одній коробці шість, а таких коробок три. Розглянемо схему. Ось одна коробка з шістьма тістечками, друга коробка з шістьма тістечками і третя коробка з шістьма тістечками. Це задача, у якій треба знайти добуток чисел. Друге. Ознайомся з розв'язуванням задачі множенням. Щоб дізнатися, скільки всього тістечок у трьох коробках, треба шість помножити на три. Записуємо вираз шість помножити на три і знаходимо його значення. Можна замінити дію додавання, тобто шість додати три рази. шість додати шість буде дванадцять, та ще шість то буде вісімнадцять. Отже, у трьох коробках знаходилося вісімнадцять тістечок. Задача п'ятсот двадцять восьма. Склади задачу за малюнком. Розв'яжи спочатку додаванням, а потім множенням. Розглянемо малюнок. Давайте спробуємо скласти задачу. Скільки в нас на одній тарілочці лежить пиріжків? Три пиріжечки. А скільки в нас тарілочок? Теж три. А що можуть питати в задачі? Скільки пиріжечків на тарілочках? Правильно. Що ж, складаємо задачу. В одній тарілці три пиріжечки. Скільки пиріжечків у трьох таких тарілках?
Отже, ми склали задачу. Спробуємо розв'язати спочатку додаванням, а потім множенням. Додаванням робити легко. Три пиріжечки та додати три пиріжечки та додати три пиріжечки. Запишемо задачу. Ми з вами склали задачу, розв'язали її спочатку дією додавання, потім замінили дію додавання дією множення. три помножити на три і отримали дев'ять пиріжків на трьох тарілках. Молодці! Завдання п'ятсот двадцять дев'ять. Нерівності. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Розглянемо перший, першу нерівність. тридцять чотири і п'ятдесят шість відняти вісімнадцять. Число порівнюємо з виразом. Треба знайти значення виразу, а потім порівняти з числом. Знаходимо значення виразу. п'ятдесят шість відняти вісімнадцять. Віднімаємо десятки від десятків. Від п'ятдесяти віднімаємо десять, буде сорок шість. Від сорока шести віднімаємо вісім. Спочатку віднімаємо шість, буде сорок, а потім ще два, буде тридцять вісім. Отже, ми порівнюємо тридцять чотири і тридцять вісім. Згадаємо, там, де менше число, ставимо одну крапочку, там, де більше, ставимо дві крапочки. Тому записуємо тридцять чотири буде менше, ніж тридцять вісім. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Поставте знак більше, менше або дорівнює. Згадаємо особливості геометричних фігур. Трикутник. Сторони три. Три кути. Познайомся з ним і ти. Круг. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. Квадрат. Ось кути всього чотири. Сторони фігури рівні. Два трикутники склади і квадрат зробив вже ти. Прямокутник. Два квадрати – прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кутів теж є чотири, сторони по дві є рівні. Ромб. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Завдання п'ятсот тридцять. Якого кольору квадрати? Згадаємо, що таке квадрат. Квадрат – це фігура, яка має чотири кути та чотири рівні сторони. Отже, розгляньте фігури та назвіть, якого кольору тут квадрати.
Вірно, ми маємо квадрат рожевого кольору та квадрат зеленого кольору. А яка оце фігура? Так, прямокутник. А це ромб. Молодці! Сьогодні ми поговоримо та познайомимося з діаграмами. Існує безліч способів передавання інформації. Наприклад, за допомогою схем, за допомогою таблиць або за допомогою діаграми. Діаграма – це символічний рисунок, який наочно відображає співвідношення між різними величинами або між значеннями однієї величини. Простіше сказати, діаграму застосовують для порівняння величин. Види діаграм. Діаграма буває лінійна, коли використовують горизонтальні лінії. Діаграми буває стовпчата, коли використовують ось такі ніби стовпчики. А ще діаграма є кругова, коли використовують круг. Сьогодні ми з вами познайомимося із стовпчатою діаграмою. Завдання п'ятсот тридцять перше. Читаємо завдання. Учитель записував у таблицю результати метання м'яча в корзину. Я так думаю, що це на уроці фізкультури. А на уроці математики діти за цими даними побудували діаграму. Але спочатку вчитель записав її у вигляді таблиці, тому що ми знаємо, що інформацію можна подавати у вигляді схеми, у вигляді таблиці і у вигляді діаграми. Давайте розглянемо таблицю. Перша колонка – це ім'я, друга – кількість влучень. Іван влучив шість разів, Орест – сім разів, Олесь – десять разів, Тихін – сім разів, Павло – дев'ять разів. Тобто із цієї таблиці діти тоді робили діаграму. Діаграма виглядає ось так. Діаграма показує співвідношення між величинами, що порівнюються. Отже, розглянемо діаграму. Під горизонтальною лінією записані імена дітей, а також стоять стовпчики, скільки у них було влучень. Влучення давайте також розглянемо. Одне влучення, двоє, троє, четверо, п'ятеро, шестеро, семеро, восьмеро, дев'ятеро і десятеро. Отже, за діаграмою ми легко побачимо, скільки хлопці разів улучили. Наприклад, скільки разів влучив Іван? Так, вірно, шість разів. Скільки влучив Олесь? Так, Олесь десять разів.
Розглянь діаграму і дай відповіді на запитання. Перше запитання. Хто переможець змагань? Так, вірно. Ми бачимо, що це Олесь, бо в нього найбільше влучань. Друге запитання. У кого з учнів однакова кількість влучень у корзину? Так, розглянемо. Однакові стовпчики в нас є у Ореста і в Тихіна. Тобто вони, їхні влучання одинакові. Вони влучили у корзину сім разів. Молодці! Ми з вами познайомилися, що таке діаграма. Завдання п'ятсот тридцять друге та завдання п'ятсот тридцять третє виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали. На уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!